Нью-Йорк. Ранок восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Багатоквартирний будинок на Манхеттені ще дрімає, коли важкі кроки піднімаються сходами. Двері до однієї з квартир вибиваються потужним ударом. Наступної секунди спецагенти вриваються всередину з криками «Ф Б Р! Усім залишатися на місцях!» Мета рейду – подружня пара Ілля Ліхтенштейн і Хізер Морган, що проживають у цій самій квартирі. Вони відомі у бізнес-колах як звичайні технологічні підприємці. Ілля – випускник університету, співзасновник маркетингового стартапу MixRank. Хізер – колишня колумністка, яка запускала власний фінтех-стартап. Проте їхнє приховане життя шокувало всіх. Гонконг, офіс криптобіржі, Bitfinex, ніч. Ніщо не передвіщало біди, поки системи безпеки не почали фіксувати дивну активність. Bitfinex – одна з найбільших криптовалютних бірж світу, що базується в Гонконзі. другого серпня дві тисячі шістнадцятого року біржа несподівано оголосила про порушення безпеки. За лічені миті понад дві тисячі несанкціонованих транзакцій відправили біткоїни з окремих клієнтських гаманців на одну єдину адресу. Всього викрадено сто дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят шість біткоїнів, близько сімдесяти двох мільйонів доларів за курсом того дня. Курс біткоїна миттєво обвалюється на двадцять відсотків, і оціночна вартість викраденого падає до шістдесяти п'яти мільйонів доларів. Bitfinex негайно зупиняє всі виводи і торги біткоїном, намагаючись розібратися у ситуації. Клієнтів чекає шок. Біржа оголошує, що понесені збитки розділять між усіма користувачами. Баланс кожного буде зменшено на тридцять шість відсотків. В обмін постраждалим видадуть спеціальні токени B F X. Заходи безпрецедентні, що відображають масштаб катастрофи. Bitfinex пишалася своєю системою захисту. Вона зберігала кошти клієнтів у мультипідписних гаманцях із партнерським сервісом BitGo, щоб уникнути компрометації одного ключа. Проте невідомому зловмиснику вдалося знайти вразливість у цій системі. Використовуючи складні хакерські інструменти та техніки, він проник у мережу Bitfinex, отримав доступ до ключів і зумів фальшиво авторизувати серію транзакцій, вивівши приблизно сто двадцять тисяч біткоїнів на підконтрольний йому гаманець. Завершивши крадіжку, хакер намагався замести сліди. Він видалив облікові дані доступу та логи у системі, які могли б видати його правоохоронцям. Протягом першої ночі після злому особа нападника залишалася невідомою. На порожніх моніторах біржі лише цифри збитків мерехтіли лякаючим червоним кольором. Так починається один із найзухваліших криптозлочинів в історії. Вашингтон, дві тисячі шістнадцятий рік. Агент фінансової розвідки переглядає блокчейн Explorer на своєму екрані. Перед ним адреса, на якій лежать десятки тисяч викрадених біткоїнів. Вони нерухомі.
Після злому Bitfinex одразу залучила правоохоронців США та Гонконгу, адже хоча хакер ретельно приховав свої цифрові сліди, сама природа біткоїна означала, що рух викрадених монет можна відстежити. Усі транзакції публічно видно в блокчейні. Спочатку зловмисники не чіпали основну здобич. дев'яносто чотири тисячі біткоїнів лежали без руху на тому самому гаманці з серпня дві тисячі шістнадцятого року. Лише невеликі суми почали просочуватися звідти лише на початку дві тисячі сімнадцятого року. Слідчі помітили перші операції з відмивання. Біткоїни рушили на підпільний Darknet Marketplace Alpha Bay. Цей тіньовий онлайн-ринок, де за криптовалюту торгували всім, від наркотиків до викрадених даних, став для хакерів першою пральнею. Але щастя було нетривалим. Вже у липні дві тисячі сімнадцятого року Alpha Bay закрили міжнародною операцію Еф Бе Ер. Цей удар правоохоронців став ключовим доказом. Вилучені сервери Alpha Bay надали доступ до внутрішніх логів транзакцій, дозволивши прив'язати частину викрадених Bitfinex біткоїнів до акаунта на ім'я Іллі Ліхтенштейна. Одразу у слідства з'явився реальний підозрюваний. Розуміючи, що Alpha Bay більше недоступний, злочинці змінили тактику. Вони почали переводити кошти через інший даркнет-портал – російський маркет Гідра. Проте і там біткоїни не затримувалися. Розслідування перетворилося на виснажливу гру в тінь, що тривала кілька років. Ліхтенштейн і його дружина Хізер Морган розгорнули багаторівневу схему відмивання викраденого капіталу. За даними слідства, вони використовували комбінацію витончених прийомів, включаючи фальшиві особи, відкриття рахунків на біржах та в онлайн-сервісах під вигаданими іменами, створення підставних бізнесів, автоматизацію транзакцій, використання скриптів і програм для автоматичного проведення сотень дрібних транзакцій за короткий час. Так важче відстежити цілісний ланцюг. Вони заводили викрадені біткоїни на рахунки численних криптобірж і даркнет ринків, потім швидко виводили їх, розбиваючи потік на частини і заплутуючи сліди. Chain-hopping – конвертація біткоїнів в інші криптовалюти, зокрема анонімні, наприклад, Monero, і зворотний обмін. Ці стрибки між різними блокчейнами ускладнювали відстеження. Криптоміксери. Прогін через сервіси на кшталт Bitcoin Fog, Helix, ChipMixer, платформи, що змішували кошти багатьох користувачів, щоб приховати джерело. Легалізація через бізнес. Частина коштів заводилася на рахунки під виглядом платежів в американській компанії Хізер, наприклад, її стартап, щоб створити видимість законного доходу. Традиційні покупки – перетворення криптовалюти на матеріальні цінності. Наприклад, переведення частини грошей у золоті монети, які Морган потім закопала під землею. Інші витрати включали купівлю ен еф ті токенів, цифрового мистецтва і навіть подарункових карт, зокрема карти Walmart на п'ятсот доларів. Здавалося б, дрібниця, але вона прив'язалася до їхніх імен. Попри всі ці хитрощі, слідчі крок за кроком вибудовували ланцюг. До дві тисячі двадцять першого року з приблизно ста двадцяти тисяч викрадених біткоїнів близько двадцяти п'яти тисяч вийшли з початкового гаманця через схеми відмивання. Решта, приблизно дев'яносто чотири тисячі біткоїнів, залишалися на початковій адресі.
Самовільний скарб, який пара не ризикнула зачепити до кінця. Але саме ця невикористана частина і стала їхньою вразливістю. Восени дві тисячі двадцять першого року у федеральних агентів нарешті складається повна мозаїка проти Ліхтенштейна і Морган. Суд санкціонує таємний обшук їхніх хмарних сховищ і акаунтів. На початку дві тисячі двадцять другого року відбувається довгоочікуваний прорив. Слідчі зламують зашифрований файл у хмарі, пов'язаний з акаунтом Ліхтенштейна. Всередині список двох тисяч криптовалютних адрес і відповідних їм приватних ключів. Серед них виявляється і адреса, на якій лежать ті самі дев'яносто чотири тисячі біткоїнів Bitfinex. Отримавши ключі, агенти негайно отримують доступ до гаманця і захоплюють контроль над рештою викрадених монет. На той момент їхня ринкова вартість злетіла до приблизно трьох мільярдів шістсот мільйонів доларів. Найбільша сума, коли-небудь вилучена в історії Міністерства юстиції США. Отримавши прямі докази, влада більше не сумнівається, хто стоїть за легендарним криптовикраденням. Настає час арештовувати підозрюваних. Під час обшуку квартири виявляється цілий арсенал підозрілих предметів. Десятки мобільних одноразових телефонів, понад сорок тисяч доларів готівкою в доларах та іноземній валюті, апаратні криптогаманці і дивні книги на полицях. Книги виявилися непростими. Всередині сторінок вирізані порожнини для зберігання флешок та інших носіїв. Ліхтенштейна і Морган беруть під варту. Того ж дня вони постають перед федеральним судом Манхеттена. Звинувачення серйозні. Змова з метою відмивання грошей до двадцяти років ув'язнення та змова з метою шахрайства проти США до п'яти років. Прокурори наполягають на триманні під вартою без права застави, називаючи пару майстрами обману і потенційними втікачами. За кілька місяців до арешту, як з'ясувалося, вони таємно їздили в Україну, де вивчали способи отримати підроблені документи. Знайдені файли з посиланнями на сайти купівлі фальшивих паспортів і відкриті рахунки в Росії та Україні лише посилили ці побоювання. Проте суддя вирішує дати обвинуваченим шанс під заставу – п'ять мільйонів доларів за Іллю та три мільйони доларів за Хізер. Батьки вносять заставу, і невдовзі пара, вже відома на весь світ, відправляється під домашній арешт з електронними браслетами, очікуючи суду. Прес-конференція Міністерства юстиції США. Вашингтон, лютий дві тисячі двадцять другого року. Спецагенти вилучили дев'яносто чотири тисячі шістсот тридцять шість біткоїнів прямо з гаманця. Заступниця генпрокурора Ліза Монако назвала це найбільшим фінансовим вилученням в історії Мін'юсту США. Анонімність криптофінансів виявилася значною мірою ілюзорною перед сучасними методами розслідування. У наступні місяці влада продовжила шукати решту грошей, пов'язаних із хакерською парою. На момент, коли Ліхтенштейн і Морган визнали провину, загальна сума повернених державою активів досягла приблизно чотирьох мільярдів ста мільйонів доларів, включаючи конфісковану криптовалюту та інші цінності. У липні дві тисячі двадцять третьому році Міністерство внутрішньої безпеки США повернуло Bitfinex деякі активи, здобуті в ході розслідування.
Хоча повернена сума невелика відносно загальної викраденої, це важливий крок до справедливості для жертв атаки. Конфіскація мільярдів у криптовалюті стала переломним моментом. Вона продемонструвала всьому світу, що навіть у сфері децентралізованих анонімних грошей злочинцю дуже важко зберегти викрадене. Через півтора року після арешту справа підійшла до фінальної стадії. Ліхтенштейн у межах угоди прямо визнав, що саме він здійснив злам біржі. Морган також визнала провину за епізодами відмивання грошей та змови з метою шахрайства. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року суд виніс вироки. Ілля Ліхтенштейн був засуджений до п'яти років ув'язнення за участь у змові з відмивання грошей. Також йому призначено три роки нагляду після звільнення та конфіскацію решти активів, пов'язаних зі злочином. Хізер Морган отримала порівняно м'яке покарання – вісімнадцять місяців ув'язнення та три роки нагляду за свою роль у приховуванні викрадених біткоїнів. Для постраждалих клієнтів Bitfinex настає часткове відшкодування. Біржа оголошує, що співпрацює з владою для повернення якомога більшої частки монет. Завдяки зростанню курсу біткоїна за минулі роки навіть вилучена частина багаторазово перекриває початковий збиток у сімдесят два мільйони доларів. Справа Bitfinex увійшла в історію як наочний приклад торжества правосуддя в епоху цифрових фінансів. Історія дивної пари довела, що навіть найретельніші схеми ламаються під тиском слідства. У фіналі залишається важливий урок для індустрії. Блокчейн пам'ятає все. Криптовалютне підпілля більше не гарантує злочинцям порятунку. Як заявив агент Еф Бе Ер, що брав участь в операції, злочинці завжди залишають сліди, і цей випадок – нагадування. Ми здатні простежити цифровий слід, куди б він не вів. Викриття хакерів Bitfinex довело, що закон дістане зловмисників, скільки б років і терабайтів даних йому не довелося пройти. Це вселяє надію, що навіть найзухваліші злочини цифрової епохи не залишаться безкарними.